Crazy Fish Optimus моделька до 1,5 грами. Дуже цікавий спінінг, доволі таки бюджетний. З претензією, як то кажеться, на мормишинг. Сама цікава рибалка от зараз по цій жарі, по цій спекі. Он, до речі, бачу, зграя краснопьорки поплила. Ми зараз її спіймаємо. Класно, зараз клює червонопірка на мормишинг. Це ми з вами вже знаємо. А тест нашого Оптімуса якраз до цього підходить гарненько. Дивіться, ми маємо тест до 1,5 грам. Ну, тут написано 0,2-1,5, але насправді ну, нижній тест я ніколи не читаю. Доволі простий чохол. І зараз я розпочну, як завжди, зі знайомства з вудлищем. Я думаю, це буде досить таки цікаво. Я вдома його вже, звісно, що діставав після того, як забрав із нової пошти. Ну, мені на потрях мені, друзі, сподобався. Так. Дивіться, яке він має виконання. Можна сказати, рознесене таке руків'я, катушка-тримач. Зовсім такий легесенький, легесенький. Ось такі ми маємо написи. Хукіпер є, до речі, хто полюбляє цю тему. Так, і давайте відразу я вам покажу, як він працює. Доволі таки м'якенький. Доволі таки м'якенький. Ми сьогодні записуємо ще один спінінг в нашу скриньку досвіду рибалки на мормишинг. Мормишинг – це не єдине, що він має вміти, друзі. Якщо ми бачимо тест до 1,5 грама, то, мабуть, таки обов'язковим треба буде спробувати рибалку на окуня в межах тесту. Ну, тобто грамчик покидати. Бачите, мабуть, задумка 100% отака, що і на мормишечку половить, і порибачить на окунця, наприклад, зимою, коли нам потрібна грамова оця рибалочка. Побачимо, що він нам скаже. 58 довжина, класична. Насправді, друзі, ну, коли отакий малесенький катушка-тримач, і ми сюди прив'язуємо просто котушечку,